Всіх вітаю! Ми сьогодні з вами продовжимо працювати в LibreOffice Calc і навчимося робити автокопіювання формул та автоформатування нашої електронної таблиці. Нагадую, що працюємо ми у LibreOffice Calc і вчити ми все це будемо на прикладі створення так званої таблиці Піфагора. Аліна, ти знаєш, що таке таблиця Піфагора?
Ні.
Таблиця Піфагора – це таблиця множення. Я можу зараз її показати. Ось так виглядає таблиця Піфагора. Ну, можна обрати будь-який варіант, але в цілому, що вона собою являє? Це таблиця множення, яку придумав Піфагор. Тому вона і називається таблицею Піфагора. Тепер переходимо до LibreOffice Calc і будемо починати її створювати. Дивіться, один, у нас, починаючи з А два, вводимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Бічну панель можна поки що приховати. один. Давайте спробуємо одразу зробити автокопіювання. Дивіться, що відбувається. Я просто беру за нижній правий кут і протягую, і він розуміє, що я хочу продовжити в тому ж дусі, тобто продовжити писати ці клітинки. Зараз зменшимо масштаб і продовжимо автокопіювання до десяти. Зрозуміло, да? Тобто за правий нижній кут клітинки беру, зажимаю ліву кнопку миші і тягну. А от вже на такому простому прикладі ви можете зрозуміти, що таке автокопіювання, тому що тема нашого уроку сьогоднішнього, нагадую, автокопіювання та автоформатування. Далі ми повинні ввести формулу. Дивіться, тут у нас повинно бути один помножене на один, правильно? Я ставлю значок дорівнює
Так.
і множимо, клацаю туди, де в мене перша одиниця. Ну, наприклад, в А два. Множення – це зірочка, зірочка і на Б один. Правильно? А два множу на Б один. Enter. Тут в мене, що в мене повинно бути в клітинці Б три? Скажи мені, будь ласка, Аліна.
Клітинка А три помножена на клітинку Б один.
Правильно, молодчина. Клітинка А три помножена на клітинку Б один. Юля, що в мене повинно бути в клітинці Б чотири?
Ем,
Ми три множимо на один. три – це А чотири помножене на що?
а, А чотири помножене на Б,
один. Тому що одиниця, цей стовпчик ми завжди множимо на одиницю.
Б один.
Це таблиця множення на одиницю.
Так.
Тобто ми перебираємо всі цифри і множимо їх на одиницю. Юль, давай ще раз. Тут що у нас буде?
Зрозуміла. Тут п'ять А помножити на Б один.
Тільки А п'яте помножене, помножене на Б один. Enter. Ну, давайте ще один раз. Що тут повинно бути? Давай, Аліна, що в цій клітинці повинно бути?
А шість помножене на Б один.
А шість помножене на Б один. Добре. Дивіться, далі я також хочу створити автокопіювання. Але якщо я потягну, то в мене не вийде те, що потрібно було. От там, де в мене шістка, в мене повинна бути шість на один, шість, да, тут нормально. А там, де сімка, повинна бути сім на один, тобто сімка, да? А в мене чотирнадцять. А давайте подивимось формулу. Бачите, отут от у мене формула. А вісім він множе не на А Б один, а він вже множе А вісім на Б три. Так само, як у попередній клітинці, він множе на у попередній клітинці, так, у попередній клітинці, він множе не на Б один, а він множе на Б два. Побачили?
Так. Так.
Побачили. Дивіться, при автокопіюванні він послідовно змінює букви і цифри у формулі. А якщо ми їх не закріпимо, а ми хочемо їх закріпити, от, от коли ми множимо перший стовпчик, ми завжди множимо на Б один. Для того, щоб Б один не змінювалась на Б два, на Б три, на Б чотири, на Б п'ять і так далі, щоб завжди залишалася Б один, ми повинні у першій же формулі, після якої хочемо зробити автокопіювання, оцю одиницю закріпити значком долара. Оцей значок долара фіксує ту цифру або букву, яку ми будемо подалі автокопіювати, і залишає незмінною. Натискаю Enter. Тобто, дивіться, формула залишилась майже такою самою. А два помножити на B долар один. Це для того, щоб один при автокопіюванні не змінювався на два, три, чотири і так далі. Здійснюю автокопіювання, тягну за правий нижній кут. І тепер все гаразд. Побачили?
Так.
Добре, давайте спробуємо ще раз. Що у нас повинно бути в клітинці С два? Яка формула, Аліна?
А два помножене на С два.
А два помножене на С два. Так. А, якщо я хочу зробити автокопіювання, що я повинна зробити? Що в мене буде незмінною? Тільки не на С два, Аліна, а на С один, да? А два помножити на С один. Що я повинна зробити? Добре, давайте далі. В цій клітинці що повинно, поки що без автокопіювання. В цій клітинці, Юля, що повинно бути?
три А помножити на С один.
На першому місці ми А букву кажемо А три помножити на С один. А, давай, Лев, спробуй, що в мене в цій клітинці? Ми створюємо таблицю Піфагора. Що повинно в цій клітинці?
А три помножить на С три.
А три помножити, тільки не на С три. Дивись, ми три множимо на два, це буде стовпчик множення на два. Тобто ми один множимо на два, два множимо на два, три множимо на два. А два в мене завжди в клітинці С один.
А три умножить
Тобто А чотири множимо на С один. Далі, Лев, знову таки множимо чотири на два. Що я повинна формулою записати?
А чотири умножить на С два.
На С. Де в мене два? Ми завжди множимо на два. Це таблиця множення на два. Тобто ми А п'ять вже, по-перше, ми чотири повинні помножити на два. Ось цю четвірку на оцю двійку, та, яка в клітинці С один. Тобто ми А п'ять множимо знову таки на С один. Побачив чи ні?
Так.
І натиснути Enter. Ще раз, тут що я повинна, Лев, записати?
А п'ять умножити на С один.
А, ми п'ять множимо на два, правильно? п'ять множимо на два.
Так.
П'ятірка в мене в якій клітинці? В А п'ять чи в А шість?
А п'ять.
В А п'ять, дивись, оця клітинка, там, де одиниця, має назву А два. Там, де двійка, має назву А три. Там, де трійка, А чотири, А п'ять. Там, де п'ятірка, клітинка має назву А шість. І ми оцю п'ятірку, яка в клітинці А шість, множимо на ту двійку, яка в клітинці С один. Тобто я записую, ще раз скажи мені, Лев, що я повинна записати?
А шість помножити на С один.
А шість помножити на це один. Я ще раз нагадаю, ми зараз з вами створюємо таблицю Піфагора. Ось як вона виглядає. Це просто таблиця множення. І зараз ми робимо стовпчик другий, де йде таблиця множення на два. один множимо на два, два на два, три на два, чотири на два і так далі, п'ять на два. А, робимо це в електронній таблиці. Робимо це, але ми не просто цифри прописуємо, ми прописуємо формули. Чим цифра відрізняється від формули? Якщо я отут от просто напишу десять, да, то це буде десять, от просто десять. Да? А якщо я, наприклад, записала формулу з десяткою, то я, якщо отут от замість А шість напишу не п'ятірку, а шістку, в, наприклад, то в мене одразу ця десятка зміниться на дванадцять, тому що ми множили А шість на А на С один. Тим формула відрізняється, повертаю сюди п'ять, і в мене знову а, автоматична десятка повертається. Давай ще одну формулу, Лев. Що я тут повинна записати?
Так, э, тут будем э, А сім умножити на С один.
Угу. Помножити на С один. Тільки дивіться, я не, не прописую з клавіатури А сім, я просто клацаю мишкою в клітинку А сім. Пишу знак дорівнює, клацаю по А сім, натискаю контрол і вісім, щоб зірочка з'явилась, це знак множення в електронних таблицях. І далі клацаю по С один, натискаю Enter. Дивіться, подивіться на всі ці формули, вони крізь іде множення на С один. Да? Крізь іде множення на С один. І я хочу зробити автокопіювання, і я повинна закріпити С один. Я повертаюсь до першої клітинки, фіксую одиницю значком яким? Майже як в житті, доларом. Якщо ми хочемо зберегти свої гроші, ми їх фіксуємо доларом. Так і тут фіксую одиницю значком долара. Натискаю Enter. І тепер вже я можу тягнути за правий нижній кут, і в мене відбудеться автокопіювання. Це щоб е, ваш час зберегти. Зрозуміло, що я зробила? Чи ні?
Так.
Давайте ще раз. От я тепер таблиця множення на три. Одиницю множу на трійку. Enter. Я хочу зробити автокопіювання. Якщо я одразу потягну, то в мене буде що попало. Я хочу, щоб завжди здійснювалось множення на D один. Тут в мене D один, але тут вже D два, а тут вже D три. А я хочу, щоб завжди було D один. Я повертаюсь на там, де D один, а, і фіксую одиницю, щоб вона при автокопіюванні не змінювалась значком долар. І потім роблю автокопіювання. Побачили?
Так.
Дивіться, все правильно. От, наприклад, дев'ять помножити на три буде двадцять сім.
Так.
Або десять помножити на три буде тридцять. Так само ми можемо робити і далі з четвіркою і так далі. Але я хочу вам показати, що автокопіювання можна робити в будь-які сторони. От якщо, наприклад, я хочу автокопіювати А два на Б один вправо, тобто, щоб заповнити весь цей стовпчик. Він в мене заповнюється неправильно, тому що при автокопіюванні, дивіться, що ми робимо. Ми тут завжди А два множимо на Б один, потім А два множимо на С один, потім А два множимо на Д один і так далі. Я хочу, щоб А два в цьому випадку залишилась незмінною. Я роблю доларом, фіксую А два і тепер вже можу копіювати вправо. Так, що не так? А два. А, я хочу, щоб А не змінювалась. У мене не тільки двійка не повинна змінюватись, але і А не повинна змінюватись. Тобто, щоб, тому що воно буде <laughs> робити там далі С два, Д два і так далі. Тобто я фіксую доларом повністю і букву, і цифру клітинки А два. А Б один, С один повинна змінюватись. Давайте перевіряти. Все спрацювало. Тобто ви можете робити автокопіювання як вліво, так і, та, як вправо, так вліво, так і вниз. Як хочете робити його. А, давайте ще раз. Ну, мабуть, вам а, зрозуміліше було вниз, да? Ви вниз вже звикли, як робити, правильно?
Так.
Да, ну, можете робити скрізь вниз. Давайте таблицю множення на чотири. А ми тут а, завжди множимо на Е один. Завжди множимо на Е один, але а, прибираємо тепер фіксовані А і дві, фіксовані А два, щоб у нас А два змінювалось на А три, тому що тягнути ми будемо вниз. Все вийшло, правильно? А, ну, тут доведеться завжди змінювати, просто прибирати фіксацію А два, тому що ми тягнути будемо вниз, а F один залишати фіксованим. Перевіряємо.
А можно спросить,
Так, можна.
а м, где вы вот этот значок доллара надо ставить?
Долар – це Shift і чотири на англійській розкладці. Shift і чотири. Shift – це стрілочка вгору, а, зліва вона є, і справа вона є. Це така відома. Ну, можеш забити а, в гуглі Shift, як виглядає клавіша Shift. Shift і до неї долучаєш чотири.
Так, дивіться, робимо висновок. Автокопіювання – це швидке заповнення аналогічною формулою всіх інших клітинок таблиці. Якщо ви хочете, щоб при автокопіюванні якась клітинка залишилась незмінною, тоді ви цю клітинку фіксуєте значком долара. Якщо ви доларом фіксуєте цифру в назві, в імені клітинки, то незмінною буде цифра. Якщо ви доларом фіксуєте букву, то незмінною буде буква. Зафіксувати і цифру, і букву означає, ну, абсолютна фіксація, куди б ви не тягнули, ця клітинка буде залишатись такою. Якщо ви зафіксуєте тільки цифру, тільки цифру і потягнете вниз, а коли ми тягнемо вниз, то змінюються цифри, то цифра не зміниться. Якщо зафіксуєте букву і потягнете вправо, а коли ви тягнете вправо, цифри, букви змінюються на наступні, А, Б, С, Д змінюються. Але якщо ви фіксуєте букву, то буква не зміниться. Якщо ви хочете, щоб при цьому і цифра не змінювалась, то ви фіксуєте і цифру, і букву. І тоді це посилання на цю клітинку буде вже абсолютним, тому що посилання бувають відносні і абсолютні, а бувають мішані. Відносні посилання – це коли при автокопіюванні буде змінюватись число і буква. Абсолютні посилання – це коли при автокопіюванні нічого не змінюється. А мішані посилання – це коли при автокопіюванні, наприклад, цифра не змінюється, буква змінюється, або буква не змінюється, цифра змінюється. Так, отак ви робите до кінця. І далі я вам хочу показати ще одну фішку, яка називається автоформат. Виділяєте вже зроблену всю вашу таблицю Піфагора. Щоб зробити її гарною, можна форматувати самостійно, тобто кольори, шрифти, розміри. А можна зайти в формат. І тут є стилі автоформату. Або якщо LibreOffice Calc попередньої версії, то там може бути написано просто автоформат. А у мене написано вже стилі автоформату. Я натискаю стилі автоформату, і тут є безліч стилів. Ви можете обрати будь-який і застосувати його до вашої таблиці Піфагора. Побачили, да? Тільки вона у вас повинна бути зроблена до кінця. Потім ви цей файл зберігаєте собі на комп'ютер, зберегти як, і прикріплюєте, ну, наприклад, запишемо, да, таблиця Піфагора. Таблиця. Таблиця Піфагора, тільки дивіться, в мене буде багато ваших файлів, а я вас прошу писати додатково прізвище. Таблиця Піфагора і ваше прізвище.
А от ви зберегли його і потім прикріпили до перевірки у класрумі. Добре? Можна надсилати і скріншот, але в скріншоті я не зможу побачити ваших формул. Чи вводили ви формулу, чи просто цифри надіслали. Тому, якщо ви робите скріншот, вам потрібно декілька скріншотів робити, щоб показати, які у вас формули в клітинках. Для цієї роботи робити скріншот недоречно, тому що я хочу бачити формули. Аліна, що ти хочеш спитати?
А ви самі е, знайшли способом експеримента, що коли поставити знак долара, то е, не буде змінюватися чи буква, чи цифра? Чи це ви десь знайшли в інтернеті?
Ну, взагалі, це відома тема з інформатики, електронні таблиці, називається вона абсолютні та відносні посилання на клітинки. Я вам просто починаю з практики. Ну, долар фіксує в будь-якій електронній таблиці, не тільки в Калькі, в Excel. І я думаю, що в... Я не пам'ятаю, чи робила я фіксацію доларом в Google таблицях, мені здається, що і там. Це загальновідоме для всіх, що фіксація значком долар робить клітинку при автокопіюванні незмінною.
Зрозуміло.
Ще є питання у вас?
Ні.
Тоді я чекаю від вас ваші таблиці Піфагора у файлі. Дякую за увагу, тоді гарного вам дня, до побачення.
До побачення, дякую за урок.
Дякую, до побачення.